Позапланове включення, так як працюю з бджоломатками і прийшла пора продумати в себе на пасіці, що до чого, і, звісно, робити заміну там, де потрібно заміняти маток. Наперед кажу, нікому я ті заміни матки, які старшого віку, не відправляю, всі до нігтя і все, тому що там нема що вибирати. Ну, щоб не було на тобі не Боже, що мені не гоже. Потім більше розмов, чим якоїсь користі. Спонукало мене це зробити відео просто-напросто те, коли я заміну роблю маток або підсадка маток, особливо цінних маток, що потрібно знати і як поступити. Це буде цікаво не тільки для простаків, для починаючих аматорів, але і, звісно, для тих, хто працює вже не один рік з бджолами. Адже що не день, то, як говориться, вчення. Учишся від того чи іншого, адже який би не був відлік часу з бджолою, завжди <laughs> да, щось можна, якийсь косяк впороть, і потім думаєш, то ж можна було зробити так чи інакше. Тому, друзі, ну що, будемо починати, буду показувати з того всього, що потрібно робити, щоб успіх був в підсаджуванні маток. Так, значиться, бджолородина до цього періоду часу не нагнала мені, вірніше, не розвилася до того часу, щоб мати 10 повних рамок бджоли. Щось піднесли медку, щось попрацювали. Звісно, ну хтось скаже, а може б якісь умови краще були. Ну які ще треба умови, як інші мають по два дадановських корпуси, наставка. От, дивимося. Маточка там. Ну, як для мене ніяка. Може кому і була б якась цінність, але ну, для чого портить настрій собі і комусь. Через що ось таке діло. Буду вже, звісно, підготовив, перебрав тут рамки середні. Ну, якщо от дивіться на цілий корпус 1, 2, 3 рамки всього розплоду. Плюс тут засів, мабуть, ні, цей засів трошки є. І все. Ну, смисл який тримати її.
Вже вона в цю пору мала б бути така, щоб від неї можна було два корпуси відкачати меду, порівнюючи з іншими бджолами на пасіці. І навіть якщо порівняти з тими, яких там 4-5 бджолородин війшли в ройовий стан, і то з них меду скачалося, зробилося відводок, і все, якби молоді матки там вже працюють, нічого не змінилося. Так що ось так, працюємо, значить підбираємо. Час вечірній. Бджола лупиться, бачите? Ось є. Бджола сіренька, гарненька, але тут основний ще є інструмент. Він досить потужний. З зразка, ще, мабуть, СРСР бувшого. Ось така штука. Бджола помаленьку лупиться. Коротше, отганяємо. Краще ще, мабуть, струшувати бджолу. Ну, для наглядності тако зробимо. Молоденької тут хватає. Раз. Немає, то ми туди ще й закинемо. Ну, ось так. Поняли, да? Тут немає нічого такого страшного. Щоб бджоли не голодували, ті, ось бачите, тут вони то не будуть голодувати, а ось щоб під ковпачком, то що ми діємо? А ми діємо просто-напросто ось так. Якщо тут доходу бджіл немає, спокійно можемо переставити. І от тут, ось тут, кусочок той, який буде для того, щоб всередині бджола, яка лупиться, їла, звісно, той мед, годувалася і годувала матку. Так, по суті, ці самі бджоли будуть годувати. І так я тримаю їх на 3 доби. Ще раз скажу, ну, варіант ось такий, дивіться, і по миролюбності, і все вроді би підходить, та і по розплоду, ну, вроді би і під контролем, це не просто якась там ефка, як кажуть, от, неконтрольований трутень, але ну от не йде і все. Тобто, що потрібно зробити? Анулювати таку матку і їй дати те, що потрібно. Ну, а ось тут те, що потрібно. В себе я не чекаю закритого розплоду. Там, якщо декілька маток є, то таке закритим розплодом. А беру, ось дивіться, о, тут повно відкритого розплоду. Можна прививатися. Ось так. Значить, це в сторону, тут маточки немає.
О, бігає. Бігає, бігає, бігає. Є засів, є відкритий розплід. Проконтролюємо, зробимо це діло для неї уже період того часу, коли вона буде знаходитися на тому місці, де мені потрібно. І так, все на місці, всередині бджілка бігає, медок є всередині, по боках бачимо. Ну ось так, зараз підсаджуємо. Ну і от вам варіант. Матка на місці. Ходить все повненько, провірено. І йдемо, та, що мені необхідна ж для заміни. Ну, а цю газяючку до нігтя. Ось так, хлопці і дівчата, робиться. 3 дні, на четвертий день випускається. Ви дивіться, як вони рухаються до матки. Я не чекаю ні годину, ні дві сиротство, щоб відчули. Стару забрав, молоду дав, все. Маточка на місці. По боках декілька рам розплоду. Посередині та, що ви бачили. Пройде час. Значить, підсаджую, ставлю тут до бортика. Тобто, ну, є, бачите, да, з'єднано. А тут чуть ширше, бо тут в цьому місці в нас знаходиться ковпачок. Далі ще розплод, далі ще тут відкритий засів, ну тут закритий, а тут уже мед і піджав. Піджав, щоб бджола скупчилася і все. Ну а цю принцесу забираємо. Вроді би й непогана, крупненька. Ну, заради гуманістів не буду казати далі, що з неї як буде. Так що, друзі, так, на даний час, що я вам скажу? Варіанти якісь простих маток клеточками подселять. Можливо, я не проти, але є риски. Чи то ти з розплодом, чи то ти ставиш без розплода відводка. Є питання. Та й, ну, любий, там кажуть, 100%, всякі можуть бути нюанси. Але ж варіант перевірений роками, оце що є, тим більше цінних маток, друзі мої, які у вас є, приходиться вам підсаджувати, думайте, як ви працюєте, щоб потім не плакати, що вбита матка чи якісь ще проблеми, хтось винуватий, тільки не той пасічник, хто займається з тією чи іншою бджолою, верніше з матками тими, що Чи свої, чи привезні, чи де би вони не були. Через що з цим треба обережно. Обережно. Ну, ось такий в мене варіант. Крім того, ну, мабуть, варіант ще найкращий — це робити окремий відводок без бджіл на одному розплоді, щоб бджола лупиться, пускати туди свиту бджіл, пускати туди ту чи іншу матку і, ну, чекати, поки розплод вийде, а потім підсилювати розплодом ще і ще таку бджолородину. Все, на цьому, кому було цікаво, друзі, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і, звісно, до слідуючих зустрічей. Всім пока-пока.